До пошуку кликунів у Луцьку долучилися до десятка дітей. Перед стартом змагання учасники отримали завдання і дізналися правила.
Кликун – це взагалі стародавня середньовічна професія. Це такий своєрідний страж, захисник міста, який сповіщав колись про небезпеку в місті, про те, що якийсь виданий наказ магістратом, про те, що відбувається якась цікава подія, як то цирк або якісь розваги. От, це є своєрідний символ нашого міста зараз, і у місті є тринадцять скульптур кликунів. Учасникам квесту якраз і потрібно знайти їх, сфотографуватися з ними, надіслати нам.
Окрім фотозвітів, дітям потрібно відгадати віршовану загадку і назвати імена кликунів, каже організаторка квесту Ірина Харчук. Квест стартував на вулиці Лесі Українки. Капітаном команди став одинадцятирічний школяр Максим Галич.
Я вперше беру участь в такому квесті, там, де розділені команди, там треба в командах працювати разом і там, де карти роздають. А чому я прийшов іменно на цей квест? Тому що мені, е, так сказати, не можна так багато сидіти за комп'ютером вдома таке, і мені вдома нема чого робити.
У команді Максима Галича його двоюрідна сестра Олександра Касянчук. Вона прийшла на захід з подругою Роксоланою Романюк. Дівчина каже, дізналася багато нового про кликунів.
Я вирішила брати участь, тому, тому що мені дуже цікаво походити буде по місту і не сидіти просто так вдома.
Нам на все завдання дали дві, дві години. І потрібно дванадцять кликунів знайти. Ми вже знайшли одного цього. І ще ми знайшли ніжки відламані від одного кликуна, але нам сказали, що це не зараховується. Ну, довольно важко, але ми справимося.
Участь у квесті була безплатною. Переможцям підготували подарунки від Центру туристичної інформації та послуг. Анна Глущук, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.